Фокусник. Цілий тиждень бублики зірочка чекали саме на цей день. А все тому, що сьогодні у місті проходить ярмарок. Тату, а ми будемо кататись на машинка. А як же? А на колесі огляду. І на колесі огляду. Ура! А попкорн можна буде купити? Купимо бубличко і попкорн, і цукрову вату. Усе купимо. Супер! Ярмарок. О, оце крутизна! Ну що, готові? Так! Сімейка собачок! Веселенький дріб! Вгав гав, о. О, туди, М -м, як цікаво. О, вибачте, Пр -пр Прошую вибачте, справжні сіньки, фокусні, чудово! Для наступного дрюку мені знадобиться помічник. Юначе, е, я? так, ви не бажаєте мені допомогти е, дуже. хочу. Крібле крабле бум Вау, оце так! фокус! <рик> Абра-кадабра! <рик> Браво на біс! Дуже класно у нас вийшло! Можеш залишити його собі на знак подяки. О, дуже вам дякую! Всесвітньо відомий маг і чарівник Бубли. Простіше простого. А зараз родзимка програми. О! Я візьму ваші особисті речі, а я змушу їх зникнути. Ну що ж, подивимось. Все готово, пане фокуснику. Барабанний дріб. Рібле. Робле. Бум! <звук> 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 mm, чудово, молодці. Ну, ти даєш. На сьогодні все. Дякуємо, що прийшли на наше шоу. Бублику. А як же наші речі? <звук> Не плач має. Вибачте, але я не знаю, як це робити. Ну ну ну-ну маленька не плач. Знайдемо ми твою ляльку. Не плач. Оце так фокус. Без Піша паніки. Пушкати. Зараз ми щось вигадаємо. Ай, а що це? Хм, це візитка фокусника. З номером телефону. Та давай подзвонимо йому. Вітаю. У нас невеличка проблема з чарівним капелюхом. Він не хоче віддавати наші речі. А. Так. Зараз хвилинку. Каже, що розкриє секрет лише іншому фокуснику. Добрий день. Так. Ну, звісно. Добре. Дуже вам дякую, до побачення. Ходи сюди. Ну Що там, що там? А? Ага. Mm -hmm. Mm -hmm. Ми продовжуємо наше шоу. Абра... <звук> Браво! <звук> Молодець, усе вийшло. Чудово шоу! Моя лялечка! Сімейка, Сімейка собачок! Веселенький день! <рес> Це був чарівний вечір. А наприкінці усі пили чай і показували фокуси зі зникненням торта. Пікнік. Сьогодні сім'я бублика і зірочки зібралися на пікнік. Я візьму з собою сачок, щоб упіймати гарного метелика. А я візьму м'яч. А я візьму продукти, щоб нас нагодувати. Ну що, ніби нічого не забули. Усі готові їхати? Так. так. Сімейка, Сімейка собачок, собачок Веселенький день. день. Сім'я сідає у машину і вирушає у свою маленьку подорож. Гав-гав-гав. Я вже навіть трохи зголоднів. Я можу гратися весь день і зовсім не їсти. Але на пікніку дуже люблю щось перекусити. Гав. І я! Ага. Правильно, аби було багато енергії, гратися на свіжому повітрі треба гарно пообідати. А де ж наша їжа? Хм, Кошик точно був на даху. Ой-ой. Може, він упав, коли ми наїхали на той камінь, і тепер там сумує сам. Точно! Треба поїхати і знайти його. Усі сідають у машину, щоб вирушити на пошуки загубленого кошика. Ой-ой, Здається, в нас закінчився бензин. Як же ми забули перевірити бензин перед виїздом. Тату, що у нас тепер не буде пікніку? І Як ми потрапимо додому? Ми ж не будемо у лісі ночувати. Не хвилюйтеся. Зараз я подзвоню дідусю, і він нас виручить. О, здається, телефон у лісі не в мережі. Я знаю, що робити. Залізти якомога вище, і зв'язок з'явиться. Дивно, не працює. Напевно, треба залізти ще вище, а там є пагорб. Здається, він найвищий у лісі. Ву! І усі разом вирушили на пагорб. Ура! Я піймав мережу. <гірзвач> Тато подзвонив дідусю і попросив приїхати, щоб привезти бензин. Їду я до вас дорогою і бачу на узбіччі стоїть кошик. Я його одразу пізнав і зрозумів, що це ваш. А ось і каністра з бензином. Отак пікнік було врятовано. Усі чудово провели час. А тато тепер завжди перевіряє запас бензину у машині перед поїздкою. Піаніно захворіло. У сімейці собачок. Кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, бублик витирає пил, зірочка миє посуд. А мама у мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою. Тату, а чому мама з нами не снідає? У мами термінова робота. Вона пише музику для дитячої вистави. Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати об'єр. Я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу. Бублику, макарони не чистять. Що? Просто так брудними й закидають. Не переймайся, вони помиються в супі. А це насмішили. З вами й у цирк ходити не треба. Сімейка, собачок. Веселенький день. день. Гав-гав-гав. Гав-гага. Гупа-зава. Сімега собачок. гав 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 Гав-гав-гав. -гав, -гав, Ой-ой-ой. Гав -гав -гав <к remix> Це кінець. Що? Я ні назов розстроєна. Так, так, так. Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектаклі зірветься. А як <к squeak> воно може бути розстроєне? Воно ж не живе. Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний, ага. тобто не відрегульований. А... а що з ним не так? Що саме? Ой, та усе не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика. То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон. Ну, як? Ну, що ж ви? Не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано. Я більше не буду. І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості. О! У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті, Ага варто акваріум поставити або вазони, а. щоб інструмент не пересихав. <гум> Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю. Пи моє хороше, грай як треба, щоб мама не засмучувалась. Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки. Хм. Дивно. Доведеться знову кликати настройщика. Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь. Хм. Цікавенько. Ну що я з ним знову, не так. Не нервуйтеся, голубонько. Зараз розберемося. Ну, не мій же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг. Діти, ви нічого не хочете нам розповісти? Прості, тату. Uh, я uh, нічого такого, я просто хотів як краще. Що, що хотів? хотів? Ну, Ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені. Ой, тільки на це. Це що? А це як? Хо-хо-хо-хо. На щастя, ти забув відкрити банку і вода не розлилася. Але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум. Ура! У нас буде акваріум, і піаніно буде не жарко. Оце так сімейка собачок. «Веселенький день! Сьогодні бублик затямив. Перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою. Спекотний літній день. Сьогодні дідусь вирішив провести день із бубликом та зірочкою у парку. Гідрометцентр повідомляє, що сьогодні очікується спекотний літній день. Смакота! А хто такий гідрометцентр? О -о -о. Такий центр, де все брешуть про погоду. Ну що, всі готові йти в парк? Я готовий. Я готова. Тільки візьміть панамки, обіцяли спеку. Але ж цей гідроцентр обманює. Їх завжди можна зняти. Я усе чую. Бувай, <ріць> бабусю. <ріць> папа, Дякую. бабусю. Млинці були дуже смачні. Дуже смачні. Сімейка собачок. Веселий день. Дуже, ну, дуже. Гав-гав. Ой. Здається, цей ваш центр не збрехав. Ох, така спека, я більше не можу. Так, варто освіжитися. Може, поморозив? Морозиво! Ура! Дякую. На здоров'я, дітки. Тепер розсвіжитися. Може, mm. підемо до фонтану? Точно. Ходімо. Оце так він що? Зламався. Ні, Зірочка, Це він від спеки Мені пересовув. Жарко, дідусю, ну вигадай, що. А я вже вперед. За мною. Гідромецентр повідомляє, зима близько, хм. ковзанка. Оце та. так А вона й влітку працює. Так незвичайно. Сьогодні ніби все місто до нас прийшло. Не стійте на спеці, заходьте швидше. Ти так чудово придумав. Дуже, дуже гарно придумав. На дворі спека, а тут зима. Я дуже люблю зиму, особливо посеред літа. І справді чудово. Сімейка собачок. Веселенький день. Пречудово. Нашим героям вдалося перехитрувати спеку і весело провести час, а головне, вони зрозуміли, що якщо проявити трохи кмітливості, можна знайти вихід із будь-якої ситуації.